Уяви собі місце, де кожен сніданок – це ніби перезавантаження, а кожен вечір як окрема глава твоєї історії. А як щодо свят? Якщо набридло все організовувати самому, тут же придумали все за тебе. День народження, банкет або просто сімейна зустріч – легко. А якщо твій чек перевалив за десять тисяч, то є приємний бонус – качка або курка з апельсинами чи святковий торт. Стартували ми з легкого салату, який зник так швидко, що ми навіть замислилися замовити ще один. Далі був грибний крем-суп, ніжний, з насиченим смаком грибів і трюфельним ароматом. На головні страви чекало справжнє шоу: соковите філе з індички і ніжний лосось із рум'яною скоринкою. Просто ідеально. А фінал – еклери з кремом, що тане в роті, і панфорте. Десерт, який залишає приємний післясмак на весь день. А тепер ще про вечори. Тут проводять такі атмосферні події, що твої сторіз в інстаграм будуть виглядати як кадри з французького кіно. Винні дегустації, кавові вечори чи коктейльні тусовки. Вибирай настрій і просто довірся атмосфері.